Важливі новини для українців, отож, гроші під контролем. Чому українські біженці можуть втратити рахунки за кордоном? Друзі, також, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я вам раджу підписатись на цей канал і поставити лайк цьому відео. Це допоможе розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Дякую вам, друзі. Цей законопроект, він передбачає внесення низки змін до Податкового кодексу України та інших законодавчих актів. Метою, друзі, цього законопроекту є забезпечення впровадження Україною двох міжнародних стандартів у сфері прозорості та обміну інформацією для податкових цілей. Іншими словами, друзі, тепер з'явиться можливість автоматично отримувати від податкових органів інших країн інформацію про рух банківських рахунків своїх резидентів, тобто українців, і також компаній і фізичних осіб за необхідності також блокувати ці рахунки. Тобто, згідно з цим законопроектом, в Україні з'являється, друзі, єдиний стандарт звітності про фінансові рахунки і єдиний стандарт обміну інформацією на запит. Цей автоматичний обмін інформацією, друзі, він з одного боку спростить виявлення та перевірку незадекларованих та неоподаткованих доходів. При цьому Україна також зобов'язана збирати та автоматично передавати в інші країни інформацію про рахунки їхніх податкових резидентів. Перший обмін інформацією, друзі, з Україною планується вже в дві тисячі двадцять четвертому році. Отож, друзі, яка небезпека цього законопроекту саме для біженців з України за кордоном, що взагалі не так? Взагалі, друзі, згідно з українським законодавством, якщо громадянин України перебуває поза територією України понад сто вісімдесят днів, то це може бути підставою для зміни статусу податкового резидента. А законопроект, якраз цей законопроект вісімдесят один тридцять один, він дозволяє блокувати карткові рахунки. Виходить, друзі, що під цю вимогу можуть потрапити українці, біженці з України за кордоном, які залишили Україну після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, адже вони провели за кордоном понад шість місяців і тепер їм можуть заблокувати карти, на які багато хто, наприклад, отримує допомогу від родичів в Україні. Друзі, як висновки, є дійсно небезпека цього законопроекту, так зазначають також і юристи. Вона стосується біженців, тому що зараз за кордоном дуже багато біженців з України. Вони живуть в ЄС, деякі з них мають рахунки в тамтешніх банках за кордоном, деякі працюють і платять податки за кордоном, але паралельно, друзі, також мають рахунки і в українських банках. І останні їм можуть просто закрити, але ризикують також постраждати і не лише біженці. От такі, друзі, новини для українців. Що ви думаєте, пишіть в коментарях під цим відео. До зустрічі!